Вітаю! Мене звати Myroslava Holub, я графічна дизайнерка. Я хочу представити вам 2 календаря з українськими шрифтами. Моя мета – долучитися до збору Антона Сененка «42 тачки для ЗСУ». Антон разом зі своїми волонтерами збирає кошти на ремонт та купівлю авто для наших захисників. Особливістю даних календарів є те, що вони мають лише текстовий блок, тобто у вас не буде жодних відволікаючих зображень або картинок. І це може бути класним подарунком для ваших рідних або близьких. Я використала 2 шрифта тут. Один з них це є мінімалістичний технологічний шрифт Kharkiv Tone. Він був розроблений на основі графіті та вуличних надписів міста Харкова українською молодою дизайнеркою Катериною Дрозд. А інший, він більш історичний, це шрифт Воля. Він розроблений на основі робіт Ніла Хасевича, художника УПА, дизайнеркою Марчелою Можиною. Односторонній друк на товстому якісному папері – це є майже картон, він вам не буде зминатися, згинатися, деформуватися. І вартість календаря 300 гривень по передзамовленню, відправка новою поштою накладеним платежем. Я за те, щоб ми частіше користувалися розробками саме українських шрифтових дизайнерів і створювали наш власний український продукт.